І так, дівчатка, доброго дня! Я рада вітати вас на, <clears throat> на своєму каналі Вишитий Затишок. І перший мій недільний звіт, що я вишила за неділю. Вишиваю я ось такого чудового гепарда. А за неділю, це сьогодні якраз рівно неділю, як я розпочала вишивати цю картину. А, так, вишила я три сторінки, вже розпочала четверту вишивати. Вишивка мене зачаровує, але трошечки мене підвів чорний бісер. Бачите, отут він чуть-чуть мілкіший, а тут ось вже пішов трошечки крупніший. Отак, беремо десятий бісер, ви розумієте, я також, як і ви, можу, відкриваючи, да, пачку, я от, начебто одна і та сама партія, але тут чуть-чуть крупніший, а тут чуть-чуть мелче і трошечки просвічується. Випарювати вже не буду, так воно і буде. Ну, подивимося, що ми зробимо, може щось придумаю. Ну, поки залишається отак. А, так, вишила я за, ну, за це за недільку. Вишиваю я на канві, а, точніше, на габардині з нанесеними точками. А, габардин підклеєний, ось такий. А, так, скажу, вишивається дуже чудово. Ось по такій схемі вишивається. Якраз вчора сторіночку цю закінчила. Вишивати легко. У мене там стоїть органайзер. Зараз покажу, який у мене новий органайзер я собі взяла. І як, значить, дивіться, ось у мене такий новий органайзер, органайзер від компанії Golden Case. Він на сорок вісім е, осередків. Але я вишиваю, ну, я собі такі наклеєчки поробила і вишиваю, понасипала ті номера, які мені потрібно в роботі. Поки у мене тільки один е, задіяний ярус. Ось я так собі ложу, вишиваю, а щоб не дивитися постійно, да, я ось такі поробила собі наклейки, і мені тоді краще вишивати. Ось так. В общем, чесно скажу, зачаровує вишивка, хочеться, хочеться повертатися до неї і вишивати.
Бачите, да? Отут набагато плотніше сідає бісер. Ось що це. Попробую потім постирати, може щось зміниться. Ну, це буде тоді вирішуватися. Ну, отак, трошечки у нас є ось такий, я ж кажу, бісер, да? Різні партії і, точніше, партія одна, а різні упаковки бісера. Тому ось так і вийшло. Ось, до нових зустрічей. Через недільку покажу, що я вишила за неділю. Да? Тут, бачите, як листочки у нас вже водичка, чи це небо, не можу зрозуміти. От, більше всього, що це може бути даже, так як це джунглі, то це може бути ілі вода, ілі просвічується небо. Ну, ось так. Ось такий наш красавчик буде рости. Ще скажу, поки не вирішила для себе, як буду я самого гепардика вишивати. Чи він у мене піде в бісері, чи ми його зробимо, я його зроблю в рубці. Поки шиєм, а там буде видно. Може бути, і справді зроблю його в рубці, може подумаю, може в бісері. В общем, поки не вирішила. До нього ще в нас трошки є період, що вишивати, а там буде далі видно. Так що ждіть звіт у наступний четверг. Покажу, що вишила за цю неділю. Всім дякую, до нових зустрічей з моїм гепардом. Пока-пока.